Вже почався забіг, веду дистанцію свою. Що я можу, друзі, сказати перед стартом? Все, друзі, запізнився на старт.
I've been looking for
І так, друзі, що я хочу сказати. Дистанцію я не фінішував.
way down, stuck in the middle of a large crowd. I just
Всім привіт! Сьогодні я виступлю на змаганнях, де буду бігти кросову десяточку. Надію, що вона вийде в мене просто потужно, красиво. Відео також вийде чудове. Тому, друзі, беремо смаколики і поїхали! Вже під'їхав до самих змагань. Хочу сказати, що бігти буду десяточку по кросу. Траса буде трішки змінена. Це те, що бігти потрібно не десять кіл, а шість. І на сьомий забігаємо сюди, а всі шість біжимо ось так. Як пам'ятаєте, тут буде відео вставочка, як я біг ось сюди. А це потрібно ось сюди йти. Тому зараз я пройдуся даної траси, покажу, і через хвилин п'ять потрібно вже передягатися і робити вже розміночку, тому що потрібно стартувати вже. Я хочу сказати, що конкуренція є, з Переяслава приїхали там бігуни, хочу сказати, що також з Борисполя є там, тому десяточка там буде так небагато буде учасників, тобто на два кілометри там буде вища конкуренція, тому що там трішки молодіші спортсмени, і вони швидше біжать, і вони бігають трішки коротші дистанції, але на десяточки там теж будуть, за які можна бігти і навіть, можливо, вести дистанцію. Я не знаю, поки що, оскільки починати, розповім трішки пізніше, коли буду робити розтяжечку, розминочку там вже. Бігти буду сьогодні в формі звичайній Київської області, як я завжди бігаю, шорти короткі, парашути, чи роздувай, як називається, і маєчка. Можливо, ще рукавички одіну, тому що руки будуть замерзати. Погода взагалі прекрасна, осінній вайб ось такий. Ось так ми біжимо, хоп-хоп, і ось туди. Траса буде, думаю, прекрасна, трошки інша, тому зараз я переодягнуся у спортивне і будемо стартувати. Ось так, друзі, я вигляджу, як бачите, футболочка, шорти. Одягаю зараз трішки тепліше, тому що розминочку потрібно робити в теплішому. І біжу три кілометри, можливо, два пробіжу. Невеличка розтяжка, спиці так по метрів десять, там п'ятнадцять, і, в принципі, буду готуватися до старту. Тому одягаюся. Передягнувся, все одягнув, щоб робити розминочку. Опа, а що ми це бачимо? Батончик. Go on Energy. Що, посмакуємо? Це, звичайна реклама, просто вирішив вам показати, що я буду їсти перед стартом. Продаються вони в А Т Б, там, можливо, в Новусі, ще в Сільпо. Тому, друзі, рекомендую вам цей батончик, він доволі смачненький. Зараз я вам відкрию, вам покажу. Цей з горішками. Ось так, друзі, він виглядить.
Смачненький. А поки жую батончик, хочу сказати, що тут неймовірна локація просто. Особливо тут, це восени тут бігати, це просто локація для осінніх і весінніх кросів. Бігти буду сьогодні в шиповках, не в кросівках, тому що в кросівках тут буде слизько перше, і друге неефективно. Ну, може, шиповка буде і твердовата, але вони будуть чіплятися і бігти в них буде прекрасно. Але десяточку тут теж потрібно рахувати. Але має шиповки для довгої дистанції, там для п'ять кілометрів, для десять написано, тому буде, думаю, нормально. Ось такі в мене босни, хочу сказати, що пробіг у них вже десь до двох тисяч кілометрів, стають вони вже твердішими. Хочу сказати, що вони не нові, я їх брав, тому додаємо десь там плюс-мінус ще кілометрів триста-двісті, і скоро потрібно вже їх змінювати. Навіть, можливо, і зараз вже змінювати, але поки що шукаю якісь, можливо, порадьте мені якісь кросівки нові, якісь е, такі, щоб і для змагань, в принципі, були, і для тренувань. Тому напишіть мені в коментарях, буду чекати. А зараз, друзі, можете відчути звук, який без мікрофону. Хто не бачив мій велосипед, ось мій велосипед. Положив ось так, тому що тут ці камиші не хочуть держати його. А ми направляємося до розминочки, тому що залишається вже тридцять п'ять хвилин. Зараз двоєчку пробіжу швидко, ну як десь по п'ять хвилин, і п'ять хвилин розтяжечки, пару слів перед стартом, даю комусь телефон, щоб познімали, а можливо, хтось знімати не буде мене. І побіжу. Ось такий звучок, ось тут траса, як бачите, проходить буде доволі слизько, тому що зараз вологість висока. Тому шиповки обов'язково потрібно одягати. Надію, що не буде собак ніяких, людей, які будуть набігати, тому що тут такі є присутні. Я думаю, що організатори е, за цим услідкують. Особливо за собаками, тому що тут є такі песики, я тут тренувався, кидаються, така біжить тушка на тебе, кілограм вісімдесят просто. Ти дивишся на неї, отпугуєш її. А коли біжиш, то ще й змагання тут нема коли відпугувати. Ти не втечеш від неї, але й зупинитися теж. Ну, можеш, в принципі, тому що краще зупинитися, потратити двадцять секунд, ніж потім вже не добігти. Тому що покусає. А вони такі, що можуть покусати. Тут такі собачки, що агресивні. А я біжу сам розминочку. Хочу сказати, що кума щось не видно ще. Можливо, ще не бачу. Я думаю, що він буде сьогодні. Повинен бути. Ну, якщо не буде, то в принципі буду сам бігти, нема з ким. Так що ось так. Біжимо по трасі. Ось так вона виглядає. Сніжечки стоять. Зараз проходять дистанції для дітей там двісті, там триста, п'ятсот метрів, напевно. Повністю по трасі бігти не дозволять мені, тому що Ну, будуть проводитися такі змагання забіг. Але трішки покажу. Можливо, ви пам'ятаєте в тому відео, там, де ось там ми бігли, а ось ведуть забіг на п'ятсот метрів. Вже почався забіг, веду дистанцію свою. Ох, темп вже по три двадцять. Як же складно, потрібно починати було повільніше. Ну, ладно, це жарт все. Закінчив розминочку, зробив трішки менше, ніж потрібно. Тому що до старту залишається двадцять хвилин, можливо, трішки запізняться, але потрібно вам зняти пару слів, потім розминочку зробити, тобто розтяжечку, спуститись поробити, трішки розкататися, тому я думаю, що вистачить чи два кілометри, чи три кілометри. Все одно буду в перший кілометр розбігатися. Тому тут вже немає ніякого бажання робити більше. Та, в принципі, і смисл, спробую один кілометр зробити. От просто для цікавості. Будемо тестувати якось. Можливо, кілометр мені вистачить, я буду завжди так робити. Тому що три, можливо, це багато, я втрачаю, наприклад, сили лишні. А можливо, я потрібно і більше робити, тому що не розбігаюся. Але тут крос, дистанція така, що розбігатися тут є, коли це не кілометр, не півторашка, не тройка, не п'ятірка, а десятка. Тому тут розбігтися можна двадцять разів, закислить, порубати і все. І закінчити свій забіг ось тут. Ну, жарт, звичайно, також. Давайте розповім, все-таки я хочу пробігти десяточку. Зрозуміло, що буду бігти по три нуль п'ять на тридцять одну хвилину чи тридцять дві десь так вийде. Ну, в принципі, для мене це легко, не важко, думаю, вийде в мене все. Я по асфальту біжу по три хвилини, тому
Оце так несподіванка.
по три нуль п'ять буде бігти взагалі чудово. Я думаю, що сьогодні займу місце, можливо, можливо, будуть бігти ще швидше, тому тут конкуренція буде висока. Так що сьогодні буду бігти на тридцять дві хвилини, особисто поставлю. Ну ладно, все-таки це шутки. Розповідаю це трішки, щоб для гумору, щоб підняти настрій глядачів відео. Бігти буду, хоч сказати, що десь по три п'ятдесят, три п'ятдесят п'ять, десь середній темп, ну, три сорок п'ять, якщо середній вийде, це просто неймовірно буде. Є і десь підйомчик, і гірка якась, і десь вправо, вліво, десь там раз секунда, два секунди, і вже там буде не три сорок п'ять, а три п'ятдесят. Друзі, якщо стою, думаю, хто це мене так трогає там. Дивлюсь, хлопчик дав мені прапор України, тому ми його ось так чіпляємо і все, просто прекрасно. Бігти буду, трішки змінив плани, не по три п'ятдесят, думаю, це швидко буде починати. Тренер сказав по чотири хвилини, я думаю, це буде правильно і це буде набагато комфортніше. Просили мене організатори поприбирати фішечки, тому зараз візьмемо Ось цей конус такий здоровий і оці фішечки маленькі. Зберемо. Зараз стартує вже кілометр. По годиннику вже повинні ми стартувати, але, як я говорив, трішки запізнюється. Старт провалено, десяточка вже стартанула, десь там біжать вже. Поки відходив, щоб познімати, все. Та ладно, друзі, жарт, <laughs> звичайно, все нормально. Одягаю шиповочки свої Nike. Хочу сказати, що вони для, якраз для кросу, тому буде якраз нормально. Перевіримо їх, як вони для кросу, тому що там написано, що для пересіченої місцевості буде якраз е, час перевірити. Тому зараз е, чекаємо ще трішки, тому що запізнюється трішки графік. Знімаю з себе цей одяг і біжимо. Все, кум прибіг, тому через пару хвилин буде вже старт. Ще раз хочу повторитися, це ще заряджений мотивацією, заряджений сьогодні рвати, бігти нормально, енергія є і пробіжиться ця мені десяточка просто легенько, чудово і як потрібно. Не так, як минулий раз, тому що минулий раз я просто добігав, я вже думав, може сходити, але сходити я ніколи не сходив, я вам не рекомендую. Те, що це вас тренує, я ніколи не сходив, тому що я маю силу волі. Якщо вже почав робити, то роби вже до кінця, все одно, який там буде результат, але зроби. Але коли я б зійшов би, що було б? Нічого не було б. Я не добіг би, не отримав би місце і все, був би незадоволений. Я потренував свою силу волі, свою витривалість, я добіг, хоч мені казав, сходь, якщо важко. Я ніколи не сходжу, я вам не рекомендую. Це моя думка, я не хочу сходити, тому що це для мене, як можна сказати, ну це програти. Це ти почав грати або, наприклад, почав робити якесь діло, і тут раз зійшов, тому що ти важко стало. Але що б ти не робив, завжди буде важко, наприклад, знімаючи там навіть відео, знявши вже там сто відео, може ще немає там монетизації, хоч інші там вже отримали давно і заробляють. Але я не отримав, я буду далі працювати, тому що іншого варіанту немає. Вже почав, то треба вже завершувати роботу. Незважаючи, який там результат буде, да, там можливо буде поганий результат, але я завершу і я себе потреную, і це дуже круто. Коли ти можеш себе держати і не дивитися там на інші думки, там дивитися на інших людей, які кажуть, та сходь, давай, погано вже результат. Ні, друзі, якраз це нормальний буде результат, хай буде там хоч по чотири тридцять, але ти добіжиш, ти себе тренуєш.
Як ваші емоції перед стартом?
Зараз буде проходити старт на десяточку, і двоєчка з нами стартує. Буде потужно сьогодні.
Замотивований? Бажаю удачі!
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Все, довольний?
Все довольний.
Як?
Потім коментарі будуть вже.
Добре.
Так, друзі, що хочу сказати. Дистанцію я не фінішував, зійшов, порубало, ще підскользнувся і впав ось це болото. Тому нагородження не попав. Та ладно, друзі, фінішував сьогодні прекрасно, просто неймовірно. Задоволений сьогоднішнім результатом взагалі. Тому, друзі, думаю, що нагородять мене сто відсотків. Зайняв третє місце. Біг за Денисом і за Русланом. На першому колі вони повернули трішки неправильно, то я вийшов наперед, провів їх, потім ми обігнали десь на третьому колі. І просто за ними вчепився, думаю, якщо я буду за ними держатися, сто відсотків набіжу нормально. Якщо я не відпущу після шостого кілометра їх, то буде все окей. Я тримав їх максимально, тобто вони прибавляли, зрозуміло, що я трішки відпустив, тому що темп мені не такий не сильно комфортний був. І я пробіг по три сорок чотири, тут вийшло дев'ять п'ятсот, це вийшло в мене за тридцять п'ять сорок один. Тобто десяточка повна за тридцять сім десь сорок п'ять десь тридцять сім п'ятдесят. Задоволений, просто нереально. Почав я по три тридцять дев'ять чи три сорок п'ять, з'явиться повністю графік. Хочу сказати, що комфортно біглось, біг в шиповках. Взагалі прекрасно бігти в шиповочках, я задоволений ними. Траса ось тут проходила, ми бігли. Також будуть відео, зрозуміло, ви побачите. Я нереально задоволений, ще раз повторююся, сьогоднішньою погодою, сьогоднішнім забігом і взагалі сьогоднішнім результатом. Я думав, що буде трішки гірше, думав по три п'ятдесят пробігти, по три п'ятдесят п'ять, тому що е, перед цим я біг взагалі мене рубало, а тут забіг два нуль вийшов просто нереально. Хочу сказати, що в минулому році взагалі була погода трішки інша, е, світило сонце, було тепло, навіть жарко можливо, можливо там було десь трішки раніше. А в цьому році ось така погода, справжня осіння. Ще хочу сказати трішки про мотивацію. Це, що мені говорили, сходь, все, вистачить нормально, важко, не біжи. Але, друзі, я не міг зійти, тому що це не для мене. Я не буду проявляти слабкість і сходити просто тому, що мені важко. У мене є витривалість, і це найголовніше, е, моя перевага, значить я повинен добігти. Тому що це всього-навсього десяточка, я там бігаю кожен день майже її, і тут не добігти, це взагалі для мене буде щось не то. Тому, друзі, якщо Я вам кажу, сходьте, кажуть, не роби це, кидай, ніколи це не робіть, а йдіть тільки вперед, не кидайте, тому що слухайте тільки себе, тому що інші будуть вас відволікати, будуть казати вам, ні, не йди, роби те, що вони хочуть, тому що вони не могли це зробити, їм важко це зробити, те, що ти робиш, і вони просто хочуть тебе поставити на місце до себе. Але таке не робіть, тому що потрібно йти вперед і не дивитися там на те, що там, от він відпочиває, я буду теж відпочивати. Ні, а ти вбери, працюй і досягай свого успіху. От про токсичних людей, які тебе просто кажуть, не роби, та зачем тобі, це нічого не вийде. Хоч сказати, що не вірте ніколи, це взагалі просто тупість, я вважаю, тому що з тебе стоїть ціль, і ти должен працювати, должен йти до своєї мети, а не здаватися там, тому що тобі хтось сказав. Ти поставив ціль, наприклад, приїхати десяточку, ти вибігаєш, дванадцять годин ночі все одно вибігаєш і тренуєшся. Хоч ти сказати, та відпочиваєш, вже вистачить. Тому ось так. Ці люди хочуть поставити вас на свій рівень, тобто поставити біля себе, не щоб ви вище стояли, а на, біля них. Якщо вони стоять, наприклад, внизу, то ти також повинен стояти внизу. Але це неправильно взагалі. Це просто, я рахую, що таких треба прибрати з свого спілкування повністю. Це не друзі, які вас будуть мотивувати. Потрібно вибирати тих людей, які мотивують, і також самим бути мотивованим, цілеспрямованим і який буде йти тільки вперед. От, наприклад, сьогоднішній забіг. Я не поїхав на збори, да, я відмовився, тому що в мене були інші справи, я не встигав, і хоч сказати, що пробіг я взагалі прекрасно. Тобто я тренувався сам і не сказав би, що я втратив, тобто я доказав собі, що, в принципі, якщо я не поїду на збори, там, якщо не встигаю, нічого не трапиться.
Вітаємо!
Друге місце, срібна нагорода, Кравчук Руслан. Завжди, завжди. Пишається ради змагань. Подарунки, але ручку я вам приготував. Так, переможцем, давайте всі втрьох. Став Денис Могильний! Тримай.
Пройшло вже нагородження, нагородили, зайняв я третє місце. Ось як бачите, грамота, медаль ось така і також ще ручечка зараз дістанемо. Опа, і ось така ручечка. Хочу сказати, що всім задоволений трасою, результатом, нагородженням, погодою сьогоднішньою, тобто е, щасливий. Хочу сказати, що ось таке в мене вийшло відео, друзі. Е, зараз зроблю заминочку, тому що ще не зробив. Так що, друзі, пишемо коментарі, підтримуємо канал. Якщо вас цікавлять якісь ідеї, хочете, щоб я зняв якесь відео, пишіть мені в коментарях обов'язково, я вам зніму, відповім. Можливо, давайте зробимо якесь відео відповіді е, на питання. Так що, друзі, кому таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Слава Україні! До нових перемог і до нових чудових бігових відео.